Наступні кілька хвилин я не просто буду говорити з вами. Я проведу вас через щось і переживаю зміну, тому що до того часу, як ми закінчимо, ви не просто зрозумієте, що вас стримує. Ви відчуєте, що щось всередині зміниться. Ви почнете бачити речі по-іншому, не лише свої думки, але й те, як ваша реальність формувалася навколо вас цілий час, не звертаючи на це уваги. І як тільки це станеться, все починає впадати на місце без особливих зусиль. Тож ось що я прошу про вас на наступні кілька хвилин. Відпустіть відволікань, дайте собі цей момент повністю, повністю. Тому що те, що ти збираєшся почути, це просто чому навчитися, це щось, до чого вступити. Тож почнемо. Я хочу, щоб ти пройшов весь шлях до моменту свого життя, коли щось, чого ти хотів погано, просто не станеться. Можливо, це були стосунки, робота, можливість, те, про що ви продовжували думати, сподіваючись на навіть одержимо. І що б ви не робили, це просто не проявилося б. Тепер протиставляйте це з іншою миттю. Час, коли щось неймовірне просто впало на місце без особливих зусиль. Час, коли ви ледве навіть думали про це. Можливо, навіть не було байдуже, але раптом це сталося майже як магія. Чому це відбувається? Чому те, що ми переслідуємо, здається, тікають далі, тоді як речі, про які ми байдужі, здавалося, що до нас надходять без опору, поки за цим стоїть прихований механізм. Насправді багато людей або не звертали уваги на це, або просто не мають уявлення, що вона навіть існує. По-перше, дозвольте сказати, чому це відбувається, тому що як тільки ви повністю це зрозумієте, я дам вам простий, але потужний спосіб почати його навмисно використовувати. І як тільки ви почнете застосовувати це, ви побачите драматичну зміну. Саме те, що колись відчував себе недосяжним, почнуть текти до вас без особливих зусиль. Тож уважно слухайте, адже це момент, коли все змінює Всесвіт, або точніше. Ваша реальність – це не те, що відбувається з вами, це щось, що є. Зв'язок з вами, і саме тут більшість людей застрягає. Ви не чекаєте, коли реальність зміниться. Реальність на вас чекає. Подумайте про це. Скільки разів ви хотіли чогось такого поганого, але це просто не прийшло б. А потім мить, коли ви перестали дбати, мить, коли ви його відпустите. Бум, він з'явився. Це не збіг. Це закон, адже коли ви переслідуєте, коли ви одержими, коли ви продовжуєте шукати докази, ви говорите реальність, що у вас її немає. І реальність завжди відображає державу, в якій ви перебуваєте. Але в той момент, коли ви перестанете його, перестаньте перевіряти, перестаньте намагатися керувати ним, саме тоді він починає рухатися до вас. Не тому, що ти здався, не тому, що ти переставав цього хотіти, але тому, що ви перейшли у версію вас, яка вже має її, і коли це відбувається, все вирівнюється. Це саме те, що Невіл Годдард намагався змусити вас побачити. Сказав він, припустимо, що відчуття бажання виконано, і це припущення, яке постійне, загартовує факти. А тепер подумайте про це на секунду. Він не сказав надії на це. Він не сказав бажанням про це. Він сказав, припустимо це. Припущення не намагається, це знає. Коли ви припускаєте, що щось вже ваше, ви не переслідуєте його.
Ви не продовжуєте шукати знаки, ви не сидите там, цікавлячись, коли це прийде, бо на вашій думці це вже є. І саме тому нічого не робити є ключовим, тому що в той момент, коли ви припускаєте, що це зроблено, ви перестаєте втручатися, перестанете надумувати, перестаєте сумніватися, перестаєте намагатися примусити його на місце, і саме тоді все починають рухатися, тому що реальність нарешті має простір для зсуву без опору. Ви, напевно, помітили, що те, що ви відчайдушно хочете, візьміть назавжди, але те, що вам не дуже дбає про те, щоб показати без особливих зусиль. Чому? Тому що коли вам байдуже, ви не блокуєте його, ви не прикріплені, ви не заробляєте, ви не в стані очікування, і так він тече. Тож справжнє питання полягає в тому, як ви використовуєте це, щоб залучити все, що ви коли-небудь хотіли у своє життя, не роблячи вигляд, що вам не байдуже, тому що будемо справжніми. Ви не можете підробити загін, ви не можете просто сидіти там і сказати собі «добре, мені вже все одно». Поки в глибині душі ви все ще перевіряєте, все ще чекаєте, все ще сподіваючись, що це не відпускає, це прикидається, що відпускає. І реальність це не відповідає на те, що ви говорите, це реагує на те, що ви насправді відчуваєте. То як ти насправді це робиш? Як ви відшаровуєтесь, не змушуючи це, не намагаючись нічого не відчувати, не обманюючи себе в стані, у кого ти насправді не віриш, тому що як тільки ти це зрозумієш, все змінюється. Це саме те, що я збираюся вам показати. Залишайтеся зі мною. Перший крок, перший крок, перестаньте переслідувати. Зараз, чи усвідомлюєте ви це чи ні, ви були, мені потрібно, щоб це траплялося режим. І в цьому режимі він тримає вас застрягнути, тому що кожного разу, коли ви думаєте, де це чи чому це ще немає, ви посилюєте той факт, що його тут немає. І правда полягає в тому, що якби у вас вже було, ви б не шукали його. Тож дозвольте запитати вас, якщо це вже було зроблено, як би ви почувались? Чи не могли би ви тривожитися? Ні. Ви б постійно перевіряли? Ні. Ви б сумнівалися? Ні. Ви були б розслабленими, впевненими, певними. І це саме та енергія, яка змушує її з'явитися, тому що як тільки ви перестанете шукати доказ, як тільки ви перестанете чекати, як тільки ви перестанете шукати знаки, ви вступаєте в енергію вже його мати. І це енергія, яка тягне її до вас без особливих зусиль. Тож з цього моменту перестаньте його шукати, перестаньте чекати цього, перестаньте допитувати, коли це приходить. Натомість крокуйте в енергію знання, і як тільки ти робиш, все починає змінюватися. А тепер дозвольте мені показати, як залишитися в такому стані, не відкинувшись у сумніви. Другий крок тепер, коли ви перестали переслідувати. Наступним кроком є перебування в стані вже не відкинути його назад. І саме тут більшість людей зіпсуються, бо спочатку ви можете почувати себе впевнено, ви можете відчувати себе так, добре, у мене це. Я знаю, що це вже моє, але потім кілька годин проходять на день, можливо, два, і раптом цей маленький голос повзає. Зачекайте, але де це? Той момент. Це тест, тому що другий, коли ви знову починаєте шукати, знову сумніваючись, перевіряючи, ви знову скасуєте. Ви ковзаєте прямо в енергію, не маючи її.
То як ти зупиниш це? Ви помираєтесь, не знаючи, коли чи як це станеться. Прочитайте це ще раз, тому що саме тут відбувається реальна зміна. Більшість людей можуть на мить припустити, але вони не можуть відпустити часову шкалу. Вони не можуть здати як. Але якщо зможете, ти не зупинишся, тому що момент, коли ти перестанеш одержими, коли це прийде, це момент, коли ти доведеться реальність, що у тебе вже є. І коли ви більше не переслідуєте, більше не чекаєте, більше не відчайдушно від знаків, у нього немає іншого вибору, як з'явитися. Отже, з цього моменту вперед, коли сумніви повзе, нічого не робіть, нехай це пройде, відпустіть це. Тому що коли ти можеш сидіти в цьому просторі, не реагуючи, не змушуючи, не потребуючи, ти вступаєш у без особливих зусиль, і саме тоді все почне рухатися до тебе. Тепер поговоримо про заключний крок, частину, яка постійно замикається на місце. Третій крок. На даний момент ви зробили дві найважливіші речі. Один, ти перестав переслідувати. Співайте, ви більше не працюєте з місця очікування, пошуку чи сподівання. По-друге, ви залишилися в державі. Ви навчилися сидіти з невизначеністю, не порушуючи енергію вже її мати. Тепер приходить останній крок, замикаючи його і дозволяючи текти. І ось ключ. Ви повинні помиритися з мовчанням перед проявом. Ось де більшість людей розпадаються, бо після того, як вони перестають переслідувати і влаштуватися на знання, вони очікують негайної зміни. Вони думають, добре, я все роблю правильно, то де це? І ця думка поодинці повертає їх назад у режим очікування. Але ось що вам потрібно зрозуміти. Завжди існує розрив між припущенням та реальністю, наздоганяючи цю прогалину. Це не затримка, це вирівнювання. Реальність не тестує вас, вона повторюється, щоб відповідати вашому новому стану. Тож на цьому заключному кроці ваша робота проста. Продовжуйте жити своїм життям, залишайтеся спокійно, відмовляйся на стрес з цього приводу, тому що коли ви можете утримувати цю енергію, коли ви можете сидіти мовчки, не намагаючись зробити щось, що це прийде, і найкраще, це не просто прийде, воно настане так, що відчуває себе без зусиль, природно і навіть краще, ніж ви уявляли. Тож з цього моменту, коли сумніви повзе, коли нетерплячість починає тягнути до вас нічого не робити. Не тому, що вам не байдуже, а тому, що ви вже знаєте, що це зроблено. І як тільки ви зможете це зробити, ви більше ніколи не переслідуєте, бо все, що ви хочете, почне переслідувати вас. Тож тепер ви знаєте, що прояв не робити більше, а про те, щоб дозволити. Момент, коли ви перестаєте переслідувати, перестаньте перевіряти, перестаньте чекати, все впаде на місце. Вам не потрібно це змушувати. Вам не потрібно просити знаки. Вам не потрібно замислюватися, коли чи як, бо коли ви справді наступаєте в стан його вже мати, реальність почне змінюватися, щоб відповідати цьому. А тепер це залежить від вас. Ви можете повернутися до перенапруження, другого здогадки та очікування, або ви можете зробити одне, що все змінює – нічого. Ну, це все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і я щиро сподіваюся, що ці поради для вас корисні. Не забувайте, що ви є вирішальною частиною цього каналу, тож якщо це відео допомогло вам подумати чи навчитися чомусь, залиште подібне та прокоментуйте свої думки, щоб більше людей виявили сили мудрості. Якщо ви не знаєте, що коментувати, введіть сто, щоб повідомити, що ви зробили це до кінця, і якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Пам'ятайте, що кожен невеликий крок рахується у вашій подорожі особистого розвитку.
Продовжуйте рухатися вперед до перемоги. Дякую за вашу увагу.